Я купив оператора, ви поняли, да? Сюда. Все,
Ladies and gentlemen, we're gonna start our in-flight service. We're building you today an amazing selection of uh, hot drinks. We have today for you tea, coffee, hot chocolate, cappuccino.
Будь здоровий.
Блять, правда, що добре тут в Парижі.
Дуже добре.
Я хотів, щоб у нас був сасний літак, але у нас якийсь Ryanair, ну, типа, теж не. Да. Попісати дали і вже добре. У. Знімаєш собі відео, а тут якась херня стоїть, перегороджує тобі все. О. Що таке? Налякалась?
Да.
Ну, яка твоя реакція на Ейфелеву вежу?
Ейфел замахався тут рельєфом, впевнена.
Угу. Ми йдемо підійдемо ще ближче.
Ну, завтра там ще буде.
Ну така. Вагю.
Вагю.
Не вагю?
Ні, гарно.
Гарно. Добре, тоді гарно.
Треба буде, щоб ввечері зняти її.
Добре, зазнімемо ще вечором.
Вона буде так світитись.
Пробую тепер знімати на ширік, щоб жінку не обрізати отак. Та, то там не пішло. Коротше, жарко, двадцять шість градусів. Ми вже побачили ту розвалюху металеву.
двадцять сім.
Ой, гарно. Ай, скільки людей. Вот. Ми зараз йдемо кудись, їдемо на окраїну, щоб смачно поїсти, бо тут нереально багато людей в закладах. І якщо ми навіть знайдемо місце в закладі, ми будемо чекати годину. А за годину ми двоє трошечки туди відправимось. Подивитися, чи там є якась вища сила. Ужастик, як жарко.
Жара. Реально жара.
Завтра має бути трошки полегше. Так.
Будинок інвалідів.
Нам туди.
Таким
Be happy. І, в принципі, ми дуже щасливі, ми йдемо до метро. Зараз ми вам покажемо, як зайцям їздити в метро. Ага. Коротше, ми на обісраному голубами таблі пробуємо знайти, де можна купити тікети. Бо тут, де ми стоїмо, тут не можна купити тікети. А там стоять такі затворки, що вони нас не пускають. Правда, жінка?
Угу.
Ужасик.
Тупа система, дуже тупа система. Чому не можна в приложусі купити? Франція, дивуєш. Коротше, ми вже біля великої букви М, пішли на іншу станцію.
Да, кстати, тримай капсулу, нам на цю станцію треба.
Да?
Живу.
Спускаємося, зараз надіємося, що там буде, буде де купити.
Квитки можна купити. А, чекай, це М шість. Значить, не на цю сторону. Але показує, що на М десять можна купити.
На походу там далі.
Або там все ж таки, там де ми були.
Так, зараз дивимося, чи є де.
Це не то бачу.
Йоху, ми купили, ми знайшли де купити квитки. Да. Два. Да. І моєю картою, будь ласка, yes.
Чекай, ти.
Ми купили білети, і ми все-таки прийшли були перший раз на правильну станцію. Там просто реально нема де купити білети. І все, і ми стояли такі, ахуєть. Йшли на нашу станцію, щоб купити білети, і тепер вертаємося назад. Що?
Нам наліво.
Туди? Ну добре, йдемо.
Ну да.
Давай. Всього лиш нам треба було пройтись на одну зупинку, потім на другу зупинку, потім вернутися сюди. В оцей. Ну я ж кажу, в оцей. Можна знімати окремий відос, наскільки я люблю метро Франції. В принципі, їхню розв'язку. Все дуже гарно, класно продумано. Тобі треба йти на нашу станцію, щоб купити білет, щоб вернутися на ту станцію, і ти міг зайти. Клас. О, ми прийшли. Пригаємо вниз. У-у-у. А що, ми в нього не вирішили не сідати?
Ми чекаємо інших.
Все, давай. Коротше, пацки, пропоную так, тисячу лайків на цьому відосі. І ліземо в парижські катакомби.
Заходимо в метро, їдемо додому. Давай виключимо його. Все, ми викликали, можна зарядити телефон. Нормально. А так то я не дуже злий, просто у нас з метро не вийшло трошки дуже швидко доїхати. Тому що нам треба було йти на одну станцію. Ми прийшли, нам нема де купити квиток. Ми йшли на другу станцію, купили квиток і вертались назад. Да. Да, я би зараз в ньому так скупнувся. Так гарно. Алярми, алярми, політі, політі. Коротше, я тут згадав, я вчора перший раз цей Subway ваш попробував. Ну так, така тема. Коли дуже голодний, прям смачно, але ну, коли чуть наїдаєшся, воно таке. Як звичайний бутерброд, їй богу. Тут, ну, мак я би не сказав, що прям дуже смачніший, тому що я останній час якийсь взагалі не фанат мака. Але ну, такое. Треба буде ще разочок піти, але інакше щось взяти. Тому що ми взяли якийсь там супер чіз, мега, бомбастик.
Ні, ні, ми взяли просто супер курка і бекон ще був.
І там сиру багато ще було.
Ну, не дуже багато там було, як на фотці, але,
Ну, але, типа, да. Треба буде взяти їхній класік попробувати і ще якийсь. А то я і так одним не наїмся. Ми стояли на зупинці тридцять п'ять хвилин, переклали те, що пише на таблі, а пише, що автобус тут не їздить сьогодні, бо якась дорога там перекрита. Ми заказали таксі, таксу, а нам не можуть знайти водія.
але водія не можуть знайти нам.
По-моєму, ми тут помремо. А варіантів звідси інакших добратися просто нема.
Я точно хіба що на метро назад сісти вертатися.
На метро, в центр, і з центру по-інакшому їхати. Коротше.
Мене не знімати.
<laughs> Зараз я зніму спеціально. <clears throat> От. Ми прийшли, ми були в ресторан. Ми поняли, що ми прийшли в якийсь ресторан закусочний. А ще ми не знаємо французького меню без картинок. Ми по класиці прийшли в Макдональдс. Ми заказали один бургер ес ве о. Ну так, попробувати чисту русню на смак.
The next day.
Ми тут ходимо зранку, зараз шукаємо, де поснідати, і, напевно, йдемо там, де ми вчора снідали. Круасанчики з капучино. І це, це реально мем, тому що більшість французів ходять з багетами. Вони вигулюють свої багети. Я думав, це ну, стьоп. Типа, а вони реально так.
Та не виходять вони, а купляють їх.
Ну так, бачиш, майже кожен він з багетами. Ми потім теж купимо багети, бо там зараз черга дуже велика. Бачите, тут в черзі стоять нещасливі люди, а з тих дверей вони виходять щасливі з багетами.
А тепер попробуй відрізнити нас від корінних французів.
Щоб ви говорили на французькому?
La parole français.
Так.
Comme te la français? Merci, pardon. Да, все. Я не можу вкусити. Ну, ну, кстати.
Ну то що не кусай, ну тоді йдемо і будеш їсти.
Свариться, свариться. Не порівняти з нашим багетом з Ашану, але типа теж норм. Е, ми прийшли в Лувр, потім я вам чуть покажу, де будете окультурюватись. А тут поки що я вам ванну таку покажу. За що, да? О, тут е, коріш Анатолій стоїть. Ну, у нього тут, типа, кінтів багато, розумієте, да? Типа, ну не дебілом був. Оце його подруга. Вот, а то його туалет. Да. Коротше, ходимо по тому Лувру, багато тут всяких картин, приколів, але я щось якось, ну, не дуже кайфую від того. Ну, іду так, чисто на Моналізу подивитись, на Венеру подивлюсь і, в принципі, все. О, тутун хамон. Ну я хамон не люблю. <laughs> Я хамон не люблю, тому, в принципі, <laughs> в принципі, так собі. Ну нічого, зараз ми когось нормального знайдемо, я вам покажу. Коротше, типу, ми прийшли до Моналізи, але поняли, я очікую, що вона трошки більше за розміром. Зараз ми проштурмуємо тут людей, я вам її покажу поближче. Зараз я вам покажу преимущество високого росту.
Uno, due, tre. Devo, devo aspettare il momento migliore perché c'è un sacco di gente dietro.
Все, налюбувались? Ой, який тип нормальний? Коротше, от та подруга стоїть. Ну така. Є дуже великі підозри, що це не оригінал, але... Тому що оригінал у мене в підвалі, всі про то знають. Ну да, людей тут нормально. Що? Що, що таке недовольно?
Бо ти так французькою, я не знаю. Ну, дивись, песики.
Собаки якісь, да. Ну, теж нормально, мені таку фотку бахнеш?
Фотку? Я тебе так можу намалювати.
Ну. Опа, Ютуб не бань. Коротше, оце все, ну, така собі штука, а от. Оце, це вже трошечки інакший рівень. Якийсь конкретний демон когось краде.
Питання, чи мене за такі картини YouTube не заблочить. Це ж якби історична цінність. У, які в них лосінчики. Коротше, побачили ми ту вашу венерську Афродіту.
Римську Афродіту ти.
Венерську.
Римську.
Ну, так сказати, не кайфую я з таких приколів, але, ну, така піца, в принципі. Одним словом, я, виходить, не культурне бидло, не кайфую з отаких прекрасних архітектурних пам'яток мистецтва. Ну, не получаю від такого задоволення. Я набагато більше получаю задоволення зовсім з інших сфер. Зараз. Секунду. А, знайшовся. Я вже думав, що жінку загубив. А ти як, получаєш задоволення? Що таке? Ні, ні, та покажи, ти получаєш задоволення від того?
Я
І натхнення там.
не
Ну.
Ну, бо я творча людина, я люблю малювати.
Чуєш, а я відео знімаю теж творче.
Ну, але тебе не надихають скульптури, тебе не надихають картини, тобі не цікаво, ну, тобі цікаво подивитись на Моналізу, тому що ти знаєш, що
Ні, мене не надихає. Та ну таке, типу, без неї би теж пережив.
а я получаю задоволення від того, тому що я розумію техніку малювання, я розумію, з чого це малювалось, як це малювалось.
Ну, коротше, я поняв, задушнило, задушнило. Ну, а я, їбуче бидло необразоване, яке, в принципі, ну, не бачу тут сенсу знаходитись. Добре, що квитки були безплатні. Да. Вот. А так то, ну. Моноліза паль сто процентів кажу вам, все. О, бачите, всі дивляться наверх картини, а ніхто не замічає маленьку ящерку. Кожен любується зовсім різним. О, диви, малий дусить гуся. Вчиться, вчиться. У мене безумне відчуття, що з цих штук зараз на нас якісь таргани почнуть падати, в вогонь виливатись. І зараз стіни так суватись. Квест-кімната. Пацики, показую вам кінотеатр легенький такий. М?
Прикиньте, я вам зекономив зараз п'ятнадцять євро, да? Поняли? А ви кажете, не, не. Тихо будь. Ну, ну або десять, типу, тут два варіанти. А п'ятнадцять, або... Ні, це п'ятнадцять, то п'ятнадцять євро вам зекономив, а ви не любите дивитися мої відео.
Mm.
М. Там було дуже темно, а зараз ми вийшли і стало дуже больно в очі. Ти якщо далеко відходиш, в тебе мікрофон, у мене мікрофону тут нема, тому да, не варіант далеко відходити.
А, sorry, я забула.
Да. Ну, з адекватної відстані, будь ласка, щоб я нормально виглядав.
<laughs> Так ти нормально виглядаєш.
Вот. Ну, не кайфую я від такої архітектурної мистецької діяльності, не моє.
Я вважаю це прекрасно.
Було пару штук прикольних, але дуже радий, що безплатні квитки. О-оу. Пепе, заходимо.
Почекай.
На широкий тип, ну. Коротше, ми вирішили, що ми після Лувра дуже добре поїли.
І що треба кардіо.
Нам треба чуть-чуть, чуть-чуть кардіо, чуть-чуть розім'ятися. І ми на оцю штучку зараз піднімаємося пішочком. Е, пише, що йти триста двадцять вісім днів на перший поверх. Вот, так що, ну. Не, якщо реально, то...
То що?
Ну, коротше. <laughs> Не втримався. Коротше, там через пару днів я вам продовжу відео. О, мені дуже подобається, на чому тримається конструкція. Ммм. Ммм, щось там понамотували. А тут ліфт їздить. Ну то для тих. Для багатеньких Буратіно. То не для нас. Бо ми ще, ми ще багатіші, ми любимо насолоджуватися життям, а не пропускати його, сидячи в ліфті, розумієте?
На десять євро всього лиш був дорожчий.
Так, ну тут тупо від доща ховатись, поняли? Що тут стільки трусів тих висить? Це для термінового спуску? Вау!
Де люди?
Алярми, алярми!
Ой, ми на першому поверсі?
Да?
А мені здається, так швидко.
Я моя, звідси навіть не спригнеш. Все в сітці. Ужас. Так, де другий поверх, де сходи? А що? Ой, о. О. Оце да, оце мені подобається.
Будь ласка, ні.
<laughs> Давай, пепенятку. Пепенятку. Я подумаю, пепенятку дуже боїться висоти. Пепе, тримає, тримає. Отак, до краєчки підійди. І вниз дивись. Тріскай, тріскай. Блін, на мене щось капнуло. Ну, все, вже, вже пофіг стало.
Я і до того не боялась взагалі-то.
Та?
Да.
<laughs> Таке цікаво. Я там таку штуку знайшов, я вам зараз покажу. Я таку штуку знайшов.
Інколи я ножку висовувати. Ти бачиш?
Та?
Знаєте?
Ай, тюрма. Алярми. Не буде працювати, треба платити піньонзи.
Піньонці?
Євро, євро треба платити. Давай, мамі.
А так давай на другому поверсі, на другому поверсі те саме.
Ух ти, а то що таке? Ні, то якась діч. Фу, то монети робити. Що воно? Чорне просто, темне? Аю маю. Не робить. Все, підемо звідси. Не подобається він мені. А то, то приціл.
Да, далі.
Я, до речі, не розумію, що би це могло означати. По-перше, дев'ятнадцять дев'ятнадцять я більше пихаю?
Ні, я тобі більше.
Так. По-друге, Пепа, з річницею на? Ну таке, не особо високо. Ні, реально, треба скажіть кнопку. Мені цікаво, чи я у Львові на вищу штуку лазив, чи ні? Я думаю, да. Я занадто чітко людей бачу. Зараз вам покажемо чуть гарних видів.
You're here to stay. No, I don't think you're here to stay. So tell me what you want, tell me how you want it. Tell me all the reasons that you're running away. I don't think you're here to stay. No, I don't think you're here to stay. No, no, no. I just wanna be with you. I just wanna be with you, yeah. I just wanna be with you, yeah. I just wanna be with you.
I just wanna be with you. I just wanna be with you, yeah. I just wanna be with you, yeah. I just wanna be with you.
О, тато, дивись, скільки тут твоїх любимих. Вот вони, вот вони, вот вони. Бачите, якщо не видно, їх тут дуже багато. Сушики. Не, уровень коробочки. Блін. Такого нема. Шукали ми круасани. В одному закладі вияснилося, що їх нема. В чому ми дуже здивовані, бо ми все ще в Франції. В другому все зайнято. І ми прийшли, просто пальцями понатикували в меню, і ми не знаємо, що ми позамовляли. Нам якогось такого смаколика принесли. Зараз будемо пробувати. Пепе, пробуй. Оці горошки, да-да-да.
Воно холодне, воно холодне.
М? Може, так має бути? На смак як? Ну, це картопля.
Це яблуко.
<laughs> Поняв? Зараз я попробую.
Хто тут заховався?
Всі з капусти, а я під пальмою родився. Все, тікаємо звідси. Пока.
Будь здоровий! Чекай, я перезнімлю.
Що ти перезнімеш? Ти зазняв, як я психнув?
Зазняла, як, як, як ти вчився.
Добре. Все, хватить.
Улюблена пальма.
Тепі-тепі.
Чапі-чапі, пішли.
Та що ти йдеш до людей плечем бокуєш?
Ми йдемо до Нотр-Дам.
Блядь, взяла камеру, перевернула.
Йдемо до Нотр-Даму, до Парижа. Я ще й пальці поставляла. О, сіна.
Вообще клас. Болото. Ти мене знімаєш? Да.
Вертаємось додому.
Да, отак от закінчилась наша прекрасна подорож в Париж покупкою мені нового функу Пікачу. Клас.
Сходи.